Металоконструкції, будівельні матеріали та проектування – такими були основні напрямки роботи виробничої компанії «Термастіл» до початку повномасштабного вторгнення. З лютого дві тисячі двадцять першого року компанія зазнала спаду виробництва. Проблеми з реалізацією виникли закономірно, оскільки матеріали та послуги компанії пов'язані з будівництвом, а для населення воно не є базовою потребою. Саме тоді у керівництва виникла ідея розвивати новий напрямок. У дві тисячі двадцять третьому році компанія отримала грант від держави на розвиток переробного підприємства.
З'явилася ідея розвивати новий напрям. Е, Велися попередні домовленості з постачальниками обладнання. Було прийнято рішення запустити е, бетонний вузол. Тобто це виробництво саме бетону, е, бруківки і тому подібних е, е, товарів.
Працюючи над новою стратегією розвитку, обираючи обладнання, постачальників та вивчаючи ринки збуту, компанія прийняла рішення подати заявку на отримання грантової підтримки з боку держави.
Ми знайшли себе в списках на погодження. Е, тридцять відсотків вартості обладнання ми перерахували е, з власних коштів підприємства, сімдесят відсотків – це кошти саме держави. Тобто це саме грант. Ці кошти від держави е, дуже нам допомогли, оскільки самостійно е, важко було зібрати таку суму. Так, сімдесят відсотків вартості обладнання – це для нас було дуже важливо, і на даний момент ми вже запустили виробництво, це нам дуже допомогло.
На порталі дія крапка гов крапка ю а ви можете надіслати заявку щодо отримання гранту на створення або розвиток переробного підприємства. У разі позитивного погодження заявки держава підтримає ваш бізнес і допоможе створити нові робочі місця.